Плод духа, любов, радість, мир. Сьогодні дефіцит цього. Чого? Бо плоть бере верх. Плоть бере верх. Людині хочеться показати себе, природнє бажання, але без Христа. І людина шукає, чим то себе показати. Чи дім построїти, щоб показати всім, чи машину купити, чи ще щось, чи телефон, чи ще будь-що, щоб показати себе. Коли ми з Христом, нам не треба. Це все воно, знаєте, коли з Христом, тоді є добре. Тоді дух наш кормиться, ти йому не дасиш того, що для тіла дається. Дух тоді кормиться від Бога, виростають плоди духа. А коли дух наш на низині великій, коли дух, коли тіло взяло верх. Як один брат казав, я своїм тілом не панькаюся. Накормив їжею, кинув на диван, хай валяється. Ну і воно й валяється. Воно лежить йому так добре, йому так добре, а потім до мене гнів чіпляється, до мене заздрість чіпляється, до мене чіпляється, обіда вчепилася до мене. Мене так образили, мене так образили, мені не дали вірш розказати в церкві, а я так готовилася. Все, я більш не буду, хай самі розказують. Я проповідь готував, а мені не дали попроповідувати. Все, я не буду вже, я не буду. Якась образа така. Казала мені сестра одна, я того брата не люблю слухати. Кажу, а що таке? А він на мене якось так дивиться. Кажу, ти з ним мала, ну, якусь розмову чи якусь справу? Ні, я з ним нічого не мала. Ну, а чого ти його не любиш? Бо він на мене так дивиться якось. Знаєте, отакі люди якісь, навіть нічого людині не скажи, вже людина, ти на неї неправильно подивився. А чого так все? Бо дух слабенький, дух не з Богом. Людина, людина в тому плотських бажаннях своїх. Виростає там все, оці діла плоті ізвісні, вони, оте все виростає, налягає на людину. І та людина під цим тягарем ходить. Десь буває просвітлення, часом помолиться, а потім знову, знову в своєму. Бо дух, дух слабенький, дух не кормиться. Як потрібно, брати і сестри, нам кормити наш дух? Писанням, Писанні перебувати, в молитвах, в зібраннях, щоб дух наш був на висоті, тоді воно нічого не чіпляється, тобі сказали щось. Ну й сказали, тебе не вибрали, ну й не вибрали, в мене ще є більше. Знаєте, коли ми з Христом, нас є більше, нас є більше. Коли Закхей, як получив більше, то він сказав, Роздайте половина. Кого обідив, верну. Чого? Більше в чоловіка є. Більше. Коли вас є більше і ви втратили там, загубили сто гривнів, ну сильно ви їх будете шукати, якщо у вас вдома там лежить зелених пару пачок. Ну, жалко, що сто гривнів загубив, ну, не страшно. А коли останні сто, ага, останні сто, тоді інша ситуація. Коли ми маємо Христа, тоді до нас оце не чіпляється. Ми маємо єднання з живим Богом. А так буває, люди начіпляються. Казав один брат, дзвонить до одного, каже, брат, в мене велике горе. Що за горе, брат? Розкажи, що за горе. Поділися, може тобі легше стане. Каже, мене зняли з служіння. Служіння зняли. Ну, каже, я понімаю, що тебе служіння зняли, а яке горе? Ну, то ж то і є горе. То, каже, брат, не горе, то подякуй Богові, подякуй Богові. Вибач, каже, вибач, подякуй Богові, вибач, що я тебе не довчив. Я тебе трошки вчив, але мало я тебе вчив. Брати і сестри, хай Господь нам поможе. Він є добрий Бог. Як ми уроки ці засвоїмо, як ми хочемо цього всього. Бог каже, я для тебе предостав життя. Життя. Коли нас хтось ображає, як відноситися? Написано, моліться за тих, хто вас обіжає. Виявляється, я чув багато людей, які казали, я не міг перемогти образу. Коли почав молитися за нього, то прийшло на серце полегшення. Прийшов мир. І я, каже, знайшов сили. Це рішення волі. Це не то, що почуття такі, брат мене образив. А я підходжу, мене такі почуття переповняють радості. Брат, дякую тобі. Ні, ні, це рішення волі. Навіть можна сказати, знаєте, бо чоловік не бере, навіть до розуму йому не прийшло, що він тобі. Написано, коли брат згрішив проти тебе, йди скажи. То підійди, скажи, брат, ну мені так важко, ти так сказав на мене, ну не носи в собі. Звільнися, остав, прости. Нам прощено багато було нагадано. Ми повинні прощати. Бог сверх міри не дає. Не наступлять нам так на ногу, щоб ми не перенесли. Ні. Бог дає екзамени для нас, які ми можемо перенести. А після цих екзаменів Бог хоче зробити нас сильнішими і сильнішими, брати і сестри. Хай Бог нам допоможе в цьому, ми будемо молитися. Хто має переживання, хто має потреби, ви можете чи піднести руку, чи хтось хоче сказати. Ми разом помолимося, є живий Господь в церкві, брати і сестри. Ми не є досконалі, але ми хочемо до Нього, ми шукаємо Його, ми кажемо, Господь, поможи нам Тебе знайти, ми хочемо. І коли Господь відкриває, брати і сестри, ми повинні сідати в ту тачку і не боятися. Божа дорога є досконала. Якщо Бог взяв за руку, Він сказав, я тебе проведу і доведу до неба. В щирій молитві, прихиляючи коліна, помолимося.
Ангели в небі Господа славлять, славу достойную Богу несуть, Богу несуть, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу, слава Христу, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу. Хочеться з ангельським співом з'єднатися, в хорі відкуплених, спасених Господом, і серце Господу, Богу єдиному, Христу Спасителю, славу нести, славу нести, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу, слава Христу, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу. Тут на землі Його церква так томиться, в Небо стремиться до нареченого, о гряди, Господи, бачиш, невіста жде, тобі єдиному славу несе, славу несе, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу, слава Христу, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу. Агнець прославлений, царственний Божий Син, дивний Христос Господь, в небі нас жде, в небі нас жде, і серце Господу, Богу єдиному, Христу Спасителю, славу несе, славу несе, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу, слава Христу, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу.
Слава Богу! Вічна слава, вічна слава. І ми співали такі, такі слова. Гряди, Господи, ми Тебе ждем. Хай це насправді буде так, Бог сьогодні говорив до нас. Над всіма нами була явлена милість. Над всіма нами. І хтось думає, я не та жінка. Браті і сестри, над всіма нами, так як було підкреслено, явлена милість для того, щоб нас довести до неба. І так як Бог вів Давида по-різному, і висоти, і низини, Він веде кожного. І для того, щоб довести, потрібно, щоб світло Боже, воно було на твоїй дорозі. Без світла ми нікуди не зайдемо. І сьогодні було сказано з обідою теж. Нікуди не зайдемо. І ті, хто обіжають, напевно, теж нікуди не зайдуть. Браті і сестри, наша дорога до неба, процес, все наше життя, наскільки нам потрібно пильнувати. І коли ми співаємо «Гряди, Господи», ми ждемо, щоб дійсно було так.
Вчора в нашій церкві був похорон, п'ятдесят три роки. Думаю, чи ждав, не ждав. Ні родичі, ні дочка, ні дружина, ні брат. Ніхто не думав. Але прийшов Бог і забрав. Браті і сестри, коротке наше життя. Оцінюйте, оцінюйте, думайте, дякуйте, скільки Бог явив милості за ту дорогу, якій, по якій Бог нас веде, ну, порою незрозуміло, так як в Давида. Але я дякую Богу, я стараюся, я пильную, тому що я чекаю обіцяного, те, що буде на небі. Життя проходить дуже швидко. Дуже швидко. Хай поможе всім нам Господь. Все те, що ми сьогодні чули, воно пройшло в наше серце, воно принесло свій плід, воно виросло і зробило свою роботу. Я вас благословляю іменем Господнім, благословляю наших гостей. Дякую, що ви відвідали нас. Коли я дзвоню, прошу, трошки почекати треба, але, але вони приїжджають, хай їх Бог благословить, їхнє служіння, їхні сім'ї, їхнє життя. Наше ранкове зібрання, воно прийшло до закінчення. Слідуюче зібрання у нас буде сьогодні на п'яту годину вечора. Якщо у вас є що сказати або передати привіт, скажіть, передайте. Церква Христа Спасителя.
Так, у мене є що сказати.
Да, кажіть.
Так, дорога церква, ви всі знаєте нас, ми були у вас тут, ну, в частності я. Скільки Господь дарував мені сили і розуміння послужити вам, я послужив. Якщо хтось на мене щось має, якісь обіду, простіть мене, може, я десь комусь не приділив уваги. Достатньо, ви знаєте наші проблеми, але я бачу, що церква більше послужила нам, ніж я вам. І це все дія Господня. Господь благословив ваші серця, розполагав. Ви знаєте більшість мої обставини, що у мене рак печінки, і тут в Україні нічого не вирішується. І Господь відкрив дорогу, так, то воно все було перекрите. Тут дорога відкрилась виїхати в Європу. Я буду виїжджати в Європу в середу. Якщо все добре, якщо Господь все-таки відкрив цю дорогу, то мене пропустять через кордон. Я б хотів би, щоб церква помолилась за мене. Моя сім'я тут залишається, а я це буду сприймати як приключення для нас странне, як апостол Петро каже, що нехай якісь там випробування на землі, огняні спокуси будуть для нас як випробування странне, щоб ми цього не чуждались. І я вирішив довіритися Господу, поїду, як Бог дасть. Чи вийде, не вийде, все придаю в руки Господні, прошу, щоб церква помолилась за мене, за нашу сім'ю, і хай Господь всіх вас благословить.
Давайте ми встанемо на наші ноги. За привіт, який був переданий, ми щиро дякуємо. І зараз понесемо нашого брата і всю їхню сім'ю на руках молитви до Бога, щоб Бог заступився, і це було для слави Його. Молимося.
Ісус, ти бачиш нашого брата, перед яким дорога ця, Господь.
Наш Господь і наш Бог,
Хай милість Твоя буде в тій дорозі, Господь, благослови, Господь.
в ім'я Ісуса ми стоїмо перед Тобою, Владика неба і землі.
І там при руках лікарів будь, Господь.
В Тебе є милість, Господь, і Ти сьогодні говорив, що Ти Бог милосердний.
Амінь. Ей, хай надія його буде на тебе завжди.
Алілуя, в Тебе є життя, в Тебе є, Господь, всі рычаги, в Тебе є влада, в Тебе є сила, Господи, перед таким Богом ми ходимо, ми живемо, і перед таким Богом ми вмираємо.
Амінь. Амінь. Кем здоров'я. Баба дала удлей. Алілуя. Вебергон. Аби слава. Парамана уделей.
Алілуя Тобі, Господь, хвала Тобі, наш Бог.
Алілуя.
Ми дякуємо, Господи, що саме перше нам є до кого йти. Ми дякуємо, Господи, що в нас є надія. Ми сьогодні, як церква, молимося Тебе за сім'ю Бурачковських, а особливо за брата Сашу. Ми дякуємо, що одного разу Ти зустрів їх, Ти врятував їх, Ти назвав їх своїми, Господь. Ми дякуємо, що Твоє спасіння, воно прийшло в цей дім, в цю сім'ю. Але прийшло горе, прийшло переживання, прийшла хвороба, яка сьогодні поїдає нашого брата. Але ми знаємо, що є влада на небі. Господи, якщо Ти скажеш, що він буде жити, він буде жити, і ми, як церква, просимо, Господи, хай буде на життя в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса наповни його силою Твоєю, духовною силою, щоб його руки віри не опускалися. Бог, ми не знаємо Твоїх планів, але ми знаємо, що воля Твоя, вона є блага, угодна і досконала. В ім'я Ісуса благослови його. Наповни спокоєм, вірою, миром Твоїм, помазання Твоє, Господь, хай Дух Твій Святий перебуває на ньому, Боже, благослови цю дорогу. І коли будуть лікарі приймати рішення, хай приймають правильне рішення. Якщо потрібно робити операцію, лікування, Господи, ми просимо Твого батьківського благословіння, благослови. Хай буде устройство, хай буде милість Твоя явлена над цією сім'єю, над нашим братом в ім'я Ісуса. Ми просимо, благослови. Господи, хай повернеться ще назад живим. Хай ще тут в церкві засвідкує про милість Твою. Бог, ми це щиро хочемо, це щиро бажаємо і просимо це тільки в ім'я Ісуса Христа. За все ми Тебе дякуємо, великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Наше зібрання, воно є закінчено.